Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки, бджільництво в Канаді, в Україні, про все на моєму каналі почуєте. Але зараз декілька відповідей дам на запитання по прошлому відео. Задає один запитання. Зараз ми глянемо, не глянемо. А якщо нема другого точка, щоб підвести відводок на обльот, що робить? Робіть на своєму точці. Ну ви тоді не поміняєте матку так вуликами, щоб привіз відводок, вставив туди, той витягнув, отвіз далі. Невже, люди добрі, я в Канаді півтора року тільки, у мене сім точків, сім. І всі у людей, чужих канадійців, яких я і не знав, і не знаю. Невже ви не можете домовитись? Себе на ро в Україні чи там, де ви, відкіля ви там пишете. Невже нема у вас ні знайомих, ні друзів, ні кумів, ні сватів, щоб поставити десь декілька відводочків? Ну, це такий бред. І ще запитують, як наростити максимальну силу бджолосім'ї взимку, зсипати чи що робити. Якщо зсипати, як це? Хіба це називається нарощування? Ні. Це просто ви зсипаєте відводки докупи та і все. Вони поки там освояться, я кажу, що дуже, всім дуже кажеться, що сипав дві сім'ї і все, там чи два відводка, навіть влітку. Не дуже вони хочуть друг з другом працювати. У них все своє, у кожного свій запах. А ну я до сусіда, це якщо винуждена міра десь, прийти, дай переночувати. І те, і те незручно ні йому, ні мені. Ну, погодьтесь з цим. Ну як це нарощування? Нарощуванням бджолосімей треба займатися з весни, з ранньої весни і от до кінця е, червня. Все. Потім ви вже ніколи матку ту не розгоните, як треба. Хоч вона й молода, да, буде сіяти, але скільки вона сіять, як до кінця червня, вона вже не буде. Так, далі читаємо, що тут у нас є. Багато я відповів уже.
Один пише, за пергу я відповів. От іще цікаве таке запитання. На какое расстояние надо увозить первый отводок? Та хоч перший, хоч другий, не менше трьох кілометрів, а то й до п'яти ще гарніше. Тому що якщо там льотна бджола літала у вас там за три кілометри туди, то вона буде вертатися сюди на своє старе місце. Де брать, брать маток для другого і третього отводка? Коли ви відводите маток, треба зараніше це думати. Раніше виводити. От я вам показую, я ж не одну матку там виводю в відводки. Я виводю дві-три, але вони будуть гарні матки, викормлені добре. Тому я наперед їх вивожу. Ви ж повинні вже розраховувати. А що робити, якщо не потрібні відводки? Ну, це я не знаю, який, якому бджоляру не потрібні відводки. Це у вас заміна. Ви завжди можете когось підсилити, когось поміняти, замінити матку там. Буває сезон, працюєш, десь матку придавив, поки вона там виведеться, чи треба купляти, а у вас гопи є своя, поміняли містами, я кажу за шестирамники, і у вас все готове. Так, що ще в нас тут таке цікаве є, що неможливо відповісти. Писати дуже довго. Ну, а ви, поки я вам читаю, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, кому що подобається, хто як може віддячити. На цікаві, ну я вже повідповідав, за яйця посміялися, але в цьому відео хочу вам розповісти, куди ложить дотації, в які сім'ї потрібно, не потрібно. І зараз ми з вами підемо на інший точок. Я вам покажу місяць назад, що відводки в десятирамкових вуликах були. І на даний час у нас зараз морозно, в даний час навіть день, мінус сім, сонячно. І сьогодні на ніч мінус десять обіцяють, потім до нуля, таке пригає погода, не дай Бог. Підемо зараз з вами подивимось. Друзі, прийшов я на точок, як я вам і сказав. Відкрив кришку, бачите, десятирамочний вулик у мене, це все відводки. І заглянемо. Мене цікавить, може ви мені підскажете. Зараз я ось відкрию його.
І подивимось. Ось дивіться, де бджоли сидять. Видно вам? Куди мені ложить дотацію? Це передня стінка, де вони знаходяться, у нас мінус сім. Покажіть мені, будь ласка, куди ложить дотацію в цьому вулику? Сюди ложить, сюди чи от сюди ложить? Зараз інший. От інший, бачите, аж під верхом сидять, теж у передньої стінки. Там все з медом, на вулиці мінус сім. Куди мені ложить дотацію? Підскажете, ні? Інший відкрив. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось сюди аж сидять вони все. Скажіть, куди тут ложить дотацію? Не можете мені об'яснити? Яка дотація? Люди добрі, дотацію треба давати з осені, а не взимку в январі чи в січні, в лютому. Це от попередній я вам показав, де бджоли зверху, там теплий дах теплий. І цей відкрив, це теж теплий дах. Подивимось, де тут сидять бджоли. Хто просить тут, може, дотацію. Ось всі спереду сидять, ніякої дотації не потребують. А чого ви не хочете дотації, дівчата? Прийшла дотація, січень місяць. А ви не хочете. Бачите. Ну, цей завжди зверху теж тепла криша в нього. Бачите, кому дотацію, дівчата, прийшла дотація січнева. Не будете дотацію? А чого? Не хочете? Ну, ясно. Бачите, і ці не бажають дотацію. Ці теж сидять ось. Ніхто не потребує дотації. Аж внизу сидять. Холодно, тому і опустилися. Тут, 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 всюди. Ну, коротше, я вам показав усі відводки ці в десятирамкових вуликах. Ніхто не захотів у мене брати дотації, не знаю. Чому відмовляються? Може, ви мені підскажете у, ві... у коментарях. Скажіть мені в коментарях, чому, чому вони відмовилися від дотації? Мене дуже таке питання цікавить. Всі спокійно, ніде ніякого підмору. Ну, в нижній, як казав, лазити не буду, тому що це дуже Тяж, тяжка робота піднімати корпус, заглядувати аж туди, дві сім'ї треба побезпокоїти. І ще сьогодні дивлюся, там включаю новини зранку. Дивлюся, один ходить з лопатою по пасіці, з кришок лопатою сніг знімає. Ну це що, бджоляр? Я його зовсім не зрозумію. Скільки він, він вреда наносить цим бджолам, тому що він шкребе по цій, е, по цим кришам лопатою, а бджоли ж то стурбувалися там і починають швидше меду набирати, їсти більше, температуру наганять. Що, не розумієте, люди добрі, навіщо ви це робите? Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я вам буду показувати про зимівлю. Ще приїдемо зараз на інший точок, де шестирамники, пару вуликів відкрию. Але це я не полюбляю лазити зимою. Якби не відео, я б цього не робив. Так що зараз подивимось, може хто в шестирамниках хоче дотацію. Покажу вам іще. Бачите, друзі, я на машині. Щоб не думали, що я вас неправду вам кажу. Ось мінус сім градусів, одинадцять годин практично дня. Така машинка в мене, фольцик. Дуже гарненька. Ладно, поїдемо шестирамники глянемо, може вони дотацію потребують. Друзі, ну ось я під'їхав на шестирамочний точок. Покажу, от, де зимують два гніздових на двісті тридцять і магазин. Покажу пару сімейок, тому що вони тут в гарному стані і там, де зимують на одному гніздовому магазині, все ж вони чуть-чуть поменше, я вважаю. І в такий мороз сім градусів не хочеться їх дуже тривожити. Зараз подивимось, заглянемо, може тут потребують дотації. Друзі, відкрив я перший. Отака дотація в них ще зверху у магазині. Бачите, скільки дотації стоїть. Любу рамку можу. А тепер вони ще, мабуть, сидять аж у першому корпусі. Але я зараз стукну, а мікрофон я положив туди вниз. Чути? Чути. Так які дотації? Кому вам? Дівчата, не хочете дотації? А, біда. Друзі, і другий я відкрив. Теж така дотація в таких рамках. п'ять рамок зверху. І також вони в двох корпусах. Зараз почу-, почуємо, живі вони чи ні, щоб ви не казали, що мікрофон я опустив туди.
Чути, чути вам, я сподіваюся. Друзі, чекаю від вас відповіді, куди мені положити дотацію? Я у вас запитую таке запитання. Ви, я вам показав свої вулики, що у мене не просять дівчата ніякої дотації на сьогоднішній день, дев'ятнадцяте січня. Будь ласка, мені розкажіть, куди мені вже ложить, а то я захвилювався, дивлюсь відео, вся Україна на дотації. Що хочуть гроші від государства дотації, що бджолам потребують дотації. Не робіть цього. Робіть це з осені, а краще ви з весни заготовляйте рамки. А то ви пооткачували все, цукру не дали і хочете, щоб у вас бджоли перезимували. А не забувайте, що бджоли, голодні бджоли вам нічого весною не принесуть. А якщо вони вам і весною не принесуть, то не ждіть від них і літом. Тому що дохлі бджоли викормлюють тільки дохлих бджол. Вони не в силах гарний, гарне потомство дати. Подивіться по любим животним, по людям, якщо воно чехотошне, що воно там народить його. Так і у бджіл. Мене аж психоз інший раз бере біля того ютуба, як подивишся, що вам показують, так страх бере. То перебирає півпасіки на двох-трьох рамках там бджоли, каже, ой, та я знав з осені, що вони одійдуть. Навіщо ти знущаєшся над бджолою? Ладно, то таке, підскажіть, пишіть в коментарях, куди, в який вулик мені положить дотацію. Всі я вам не встав показувати, показав десяти, тому що <clears throat> там легше їм, все-таки знизу в них тепло йде від головної сім'ї. А цим не хочу розкривати, це не моє взимку лазить по вуликам, тому що у них у кожного магазин повний. Та вони ще і в корпусі сидять всі біля передніх стінок. Ладно, дякую, що дивитесь. Слава Україні! Слава Збройним силам! До побачення. Пишіть, не забувайте і підписуйтесь.